Я в шоці, насправді.
Йдемо їсти. Візьму собі быстренько сканер, причому той, який не працює. Попитаюсь два рази пікнути карточку, потім така: "Ой, не працює нічого". Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Понятно, що ми не тільки прокинулись, ми не такі блогери, щоб так прокидатися. Але ми кудись збираємось. Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, куди ми йдемо. <laughs> Ладно, ні. Ми вам зараз розкажемо, куди ми йдемо. Нас запросили туди українці. Не тільки нас, а й майже все судно, весь екіпаж. Ну, мені здається, що да. І ми туди підемо вже через 30 хвилин. Ми при параді в semi-formal outfits і йдемо з квітами. <laughs> І насправді я ніколи в житті не була на цьому. А ти був?
Ні.
Це, коротше, наше перше. Куди ми йдемо? Все, скоро все побачите. А, як це гарно!
Іра, розкажи, куди ми прийшли?
Ми прийшли на прекрасну урочисту подію. Сьогодні важливий день для Олексія і Мар'яни. У них день одруження. Вітаю!
Максим,
Я
що скажеш?
готовий до церемонії.
Засніми нашого фотографа-оператора.
Це Рустамчик, наш оператор.
Всім привіт!
<laughs>
Як feeling before?
Я в шоці. Насправді, оці, ну, candles мене дуже, ну, вражають, да.
Вражає.
Правильно говориш. А можешь крупняком мои усы снять? Я ними очень горжусь.
Здорово. Так може що? Може, це буде інтерактив?
Ні, ми залишаємо зараз побажання для молодожон,
Молодожон? Молодята.
Молодят.
Ой, як це
Рустам нас охороняє.
Благополучия всего желаю.
<laughs> Прийшов капітан.
А что, подписываться? Нет, все так. Так, ну ты виглядав.
Morning.
Джуніор!
Good morning, Junior.
Found the time and came here to congratulate this wonderful couple. It is truly a joy to welcome all of you on this unforgettable day, the day Alex and Mariana begin the greatest adventure of their lives, marriage.
Your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Welcome our beautiful bride, accompanied by her loving father, Valentine. Mariana.
Honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking.
The Captain of Costa Toscana, Tiamo Music.
First of all, I have to apologize myself because I'm so emotional until this very moment. So if I make some mistake, I hope you will understand. It's really beautiful as of now. This is the moment when two people choose to join their lives and hearts. Your turn, answer. Yes. Yeah.
Лешенька, любимый, мой самый дорогой, пару слов тебе я зачитаю про нашу любовь, а закончу главной фразой: Леша, я тебя люблю!
Yes, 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 yes!
Now the special moment of your ceremony has arrived. I ask you to take the rings, those small yet deeply meaningful symbols of love. May they be your promise to always keep each other in your hearts, to protect and support each other through all times. Please exchange the rings. Congratulations, you may kiss your lover.
So we are ready, eh? Let's do the countdown. Everybody together, Maria. Allora, 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Parabéns! Congratulations!
Це було дуже зворушливо. У мене не розтерло нічого. У мене тут нічого не розтерло. Я хочу.
Ми вже повернулись з весілля, продовжуємо працювати. У нас тут фотосесія для роботи. Кажи хай.
Better down. Yeah. 1, 2, 3. Yes, perfect. So, just tell me, this one is for Chitachi, yes?
Yes.
Okay.
А ми йдемо їсти.
Да, ми вам вже це показували, куди ми йдемо їсти, але ми йдемо туди ще раз.
Знову в поке.
У мене вже болить голова плакать. Це було дуже зворушливо. Я дуже хочу. Ладно, йдемо їсти.
Так, зараз тут нова штука, треба заповнити, що ми хочемо їсти, і дати офіціанту це.
Я не можу знайти
Ось Настя заповнює, потім ми даємо.
Мені це не дуже подобається, якщо чесно, це новинка є.
Ну, а що робити? Раніше так, ми отак показували пальцем, хочу це, це, це. Потім вибирали, потім дивилися отут, брали рибку або курочку, креветки, і потім нам давали цілу упаковку. І за дві великі порції я заплатив 8 євро. Якщо з знижками для crew, це прям вообще кайф. Смачного, Настенька.
Дякую.
За такі дві тарілки 8 євро. Ну вообще кайф.
Да. За таку фанту 3 євро.
Ну, ми да, в пасажирському барі брали фанту, а там ціни зовсім інші, навіть зі скидкою.
Коштує для пасажирів 3,70, для крюшників 2,70.
Ну, а в нашому барі воно коштує 30 центів.
В нашому барі вообще. Капець.
Жах якийсь. Дивіться, який вид у нас тут. Це прям кайф. Ну, після обіду ми вирішили, що треба поспати. Тож ми йдемо спати, а потім будемо
Годувати? Годувати качок будемо в морі.
готуватися до шоу, роби.
Ай, ё-моё, ну.
Ну.
Покажи сьогоднішній мій лук.
Оп. Оп.
Лук.
Отак от.
Такий от лук.
Ми поспали, доробили мейкап. І зараз будемо йти на safety briefing. Це така штука для пасажирів, коли в перший день, коли пасажир заходить на судно, він має пройти інструктаж з техніки безпеки і знати, куди йти. І ми зараз йдемо в театр, там будуть розказувати, що робити, а потім кожен з нас відведе свою групу людей на конкретну, як це сказати, точку збору на кораблі, яку мають знати всі пасажири, свою індивідуально. Тож ми зберемось, беремо жилети і йдемо.
Я нікого нікуди не буду водити.
Ой, бачите?
Це моя позиція. Ні, я...
Отак от. Ой, вибачте.
Ладно, я хотіла розказати, що буду робити я.
Кажи, кажи, кажи.
Все.
Ну?
Все. А все.
Я буду стоять з сканером і просто сканувати всі їх картки. Чому? Тому що я так хочу. Ну, тому що я не люблю їх водити по всім цим станціям через маршрути якісь невідомі. Я собі пропікала і все. І до побачення, телебачення.
Бо для системи, якщо вони не пікнуть карточку свою, то для системи вони цей drill, це навчання не робили. І тож, якщо для системи це не пройде, то наступного дня їм прийде лист у каюту, їм принесуть і скажуть, що це вам обов'язково треба пройти цей тренінг, знати техніку безпеки на кораблі, і допоки вони це не пройдуть, кожен день і кожного разу будуть їм нагадувати, що це обов'язково і треба це зробити.
Це наш макіяж. Поставте відео на паузу і напишіть, хто ми. <laughs> А потім я покажу вам свій костюм. І ви будете в шоці. Я хлопчик-піонер. <laughs> Ладно, в мене просто сьогодні щось я вирішила зразу зробити дульку. І я як хлопчик.
Ось така красива мадам буде показувати дорогу на судні.
Та я нічого не буду показувати, я ж сказала, я зараз візьму собі быстренько сканер, причому той, який не працює. Попитаюсь два рази пікнути карточку, потім така: "Ой, не працює нічого, отпусти". Так, що нам треба? Нам треба safety booklet, де він? Не показуємо шухлядку, тут безлад. Ось він.
Я показую твою класну кепку крю.
<laughs> Добре. Safety booklet раз. Карточка два. Дві флешечки три. <laughs>
Однієї було мало.
Телефончик раз. Телефончик два. И аромат успеха. <laughs> Все.
Ну, виходимо.
Пошли.
Я прийшов попити каву і потім буду біжати їсти, бо у мене залишилося півгодини до шоу. Я вже в театрі, треба розкладати костюми. Дивіться, як виглядає, скільки тут цих костюмів. Просто неймовірна кількість. Тож, будемо збиратись на шоу, грим є, я наївся. Будемо працювати.
Так, це наш бекстейдж перед фантазією. Все те же.
Привіт!
Рома тут сердючка.
Опа! Hello! Настюша, покажи свій костюм.
Оп.
Соя!
<laughs>
Так, бабочка.
Attenzione, attenzione.
Attenzione, prego.
Attenzione, prego.
Бабочка еще не того.
Не раскрылась.
Cinque minuti.
Минуты парламента.
Скільки він б'ється?
А после.
А де ви будете дивитися? Можна буде прийти?
5 євро.
Так, бабочка 5 евро.
Хто збирає? Ти?
Стоит 5 евро.
Ти на вході стоїш, збираєш.
Опа. Тут фотосесія не прекращається.
Even now, photographer 5 minutes before show.
Іди працюй.
Після другого шоу ми запланували дивитися бій Усика і Дюбуа. У нас на кораблі, і наша вся команда, ну не вся, а багато людей, збираються дивитися. Ми купили трансляцію, і зараз після першого шоу я і один хлопець, якого в каюті ми будемо це дивитися, будемо монтувати зараз наш шоу, наш проектор на стіну, щоб зарані все підготувати, щоб після другого шоу ми зразу помились і зібралися, щоб ми не витрачали на це час. О!
Что ты тарабанишь, я не понял.
Первое, давай выстроим сначала. Ага.
Уберу.
Выстроим камеру.
Ага.
Ну, этот проектор.
Угу. Пам-пам-пам. Давай, я пока зайду на этот сайт.
Угу. Ой, вибачте.
Ничего, ничего.
Ладно.
Давай, карточка.
Разряжается.
А мне можно. Разряжается. А что тебе надо?
Да, я его не зарядил. Да, я сейчас к розетке подключусь.
Ага. Ну, розетка ближайшая, вот.
А, ну давай. У меня удлинитель взял.
Другой нету. А.
Я ж пока был в Китае, накупил всякого барахла специального.
Ага. Понял. И прошло пару ударов уже.
Нет, сосал. Не, мне кажется, он ни одного раунда не взял.
Черный может быть прошлый.
Да.
На-на-на!
Ой.
Ага, смотри, смотри, сопротивляется. О!
Со своей руки левой так вложил.
Охрененно!